У просторому приміщенні їдальні заводу «Термопласт-Автомат» відбулося справжнє свято. Там побувала і наша знімальна група.
Завітавши на урочистості, ми відчули по-справжньому теплу і дружню обстановку сімейного типу. Помітною була атмосфера спілкування, жвава, ділова та весела. Воно й не дивно, адже 3 роки минуло з того часу, як молоді люди з різними вадами здоров'я спільно проводять своє дозвілля.
Я думаю, що нам все-таки вдалося об'єднати молодь, цю молодь, яку, можна сказати, не сприймає здорова молодь в своїх колективах. А ця молодь об'єдналася, вони між собою є одна сім'я, вони здружились між собою, навіть батьки здружились між собою. Ну, молоді нашій цікаво в нашому товаристві, тому що ми проводимо їм різнопланові програми, з нами працюють викладачі, такі як психолог, викладач музичного училища.
3 роки – це ще зовсім мало, проте саме за цей час вдалося дещо досягти.
У нас є і гурток художньої самодіяльності, де наша молодь неодноразово виступала на сценах обласної філармонії, у будинку культури, в телерадіокомпанії. І в нас також спортивні гуртки. Цього року проведено три спортивних змагання, і часть організації наша молодь відстаювала на обласних змаганнях серед інвалідів і зайняла друге місце, наприклад, по футболу. У нас гарна створена футбольна команда. От. У нас гурток «Умілі руки».
Саме тут молоді інваліди реалізують себе повністю, адже для кожної людини найголовніше у житті знати, що ти комусь потрібен. Особливо гостро це відчувають люди з вадами здоров'я.
Чому ти вступила в цю організацію?
Це є спілкування між людьми, якими, як здорові називають, дефектні. Це спілкування, дружба.
А ти реалізуєш себе тут?
Так, я є членом правління і секретар голови.
Я в основному співаю, і кожен заклад без моїх пісень якось і не обходиться. Хоча і часу деколи буває нема, але приходимо, і воно того варте.
Я приходжу так заради спілкування, багато друзів є.
Якщо на початку створення цієї організації молодь дещо соромилася активно включатися до роботи, то нині її кількість збільшилася до 200 осіб. Звичайно, велика заслуга тут і батьківського комітету, який докладає усіх зусиль, аби діти відчули себе хоч на мить щасливими. А щедрі спонсори, які з розумінням ставляться до молодих інвалідів, щоразу допомагають влаштувати свято.